Мій тато для мене найкращий, бо він зі мною завжди грається. Я люблю з татом дивитись футбол. Ось мені з Вікусею татом подобається грати теніс. Мій тато найкраще купляє іграшки. Я люблю за те, що тато, тата за те, що він мене захищає. Мій тато найкращий, бо він мене сильно любить. Мій тато любить ходити косу зі мною. Мій тато найкращий, бо він мене дуже сильно любить.
Мій тато найкращий за те, що він в мене є.
Мій тато найкращий, бо він зі мною весело грається і багато обнімає. Я люблю свого тата за те, що він найкращий. Та мій найкращий. Я сильно тата сильно люблю. Мій тато найкращий за те, що він у мене є. Я люблю свого тата, бо він мене захищає.